Всім привіт!
Друзі, ми дуже раді вас бачити. І тобі, Рудольф, привіт.
І тобі, Ніко. Ну що, як ти сьогодні добиралась? Як твоя дорога?
Дуже важко. По місту лід, ожеледиця, а я свої літні підкови ще не встигла поміняти на зимові. І я по місту не бігаю, я не ходжу, я літаю.
Ого! Але будь обережна, нам ще так багато треба подарунків розвести.
Я з тобою згодна на 100%. Між іншим, я купила собі світловідбиваючу стрічку. І тепер, коли світло вимикають, принаймні я точно свічуся.
Ого, це круто. Треба буде і собі таке купити. А ще не забувати павербенк, щоб ніс постійно світився і не розряджався.
Я теж собі таке хочу.
Ага. Але в нас так мало часу, а подарунків ще так багато.
Між іншим, ти знаєш, які подарунки подарували Ісусу на його перший день народження?
О, давай зіграємо з тобою в гру. Я зараз вгадаю.
А давай.
Це були брязкальці.
Ні.
Ні. Можливо, це були підгузки?
Ні.
Можливо, це була пустушка.
Ні.
А, я згадав. Це щось було таке незвичайне, якесь було золото, ладан, не знаю, що це таке. І що ще?
І смирна.
А, точно, правильно. До речі, а ти знаєш, що сьогодні на зібранні ми якраз будемо про це говорити. Давай разом подивимось.
Давай, але спершу давай разом помолимось. Дорогий Господь, дякуємо тобі за сьогоднішній день, дякуємо тобі за це зібрання. Просимо, благослови, будь ласка, його, і нехай ми побачимо щось цікавеньке та новеньке. Амінь!
Амінь!
Друзі, усім привіт! Маю до вас одне запитання. Який ваш найулюбленіший вид транспорту? Чим ви любите подорожувати? Можливо, ви любите їздити на потязі. Можливо, ви любите кататись в ліфті. Не робіть цього зараз, краще ходіть пішки. Можливо, ви любите їздити автобусом, машиною. Давайте на рахунок 3 ви дасте мені свою відповідь, на чому ви любите подорожувати. Готові? 1, 2, 3. Я так і думала, що ніхто з вас не скаже, що ви любите подорожувати на віслюках. Але Марія і Йосип вимушені були саме за допомогою віслюка перевозити свої речі. А коли Марія втомилася, то Йосип посадив її на віслюка.
Я не уявляю цього. Вагітна Марія, віслючок, <laughs> і як вона на ньому їхала. Одного разу я підійшла до коня і вирішила на ньому поїздити. Проте на ньому не було спеціальних там приладів, упряжки. Я на нього залізла, і він мене скинув. <laughs> Тому не робіть так. Краще їздити на чомусь іншому. Марії було дуже некомфортно, і вони вимушені були якомога швидше знайти собі місце для ночівлі. Місце, де Марія могла б народити. Вони стукали у всі двері, вони зверталися в готелі, вони зверталися просто до людей. Проте скрізь всі місця були дуже зайняті, не було взагалі вільних місць. І один чоловік погодився впустити їх у свій хлів. Хлів – це місце, де живуть тварини. Там досить тепло, проте, мабуть, там не дуже приємно пахне, мабуть, там немає таких суперкласних апартаментів, там є сіно і різні тваринки. І саме в такому місті народився Ісус, наш Ісус Христос. Знаєш, що цікаво? Що коли Ісус народився, на небі з'явилася зоря. І цю зорю помітили мудрі люди. Вони спостерігали за небом, і вони зрозуміли, що народилася незвичайна людина. І вони подумали, мабуть, народився цар, почали його шукати. Проте зоря привела їх у цей хлів. У хлів, там, де є тваринки, там народився Ісус, і туди прийшли ці мудрі люди. Знаєш, чому вони мудрі? Тому що до Ісуса вони прийшли не з пустими руками. Вони прийшли з подарунками, і вони йому вклонилися. Вони принесли в подарунок золото, ладан і смирну. Про золото вам уже розповів Вова. А сьогодні ми поговоримо про те, що означав подарунок ладан. Ладан – це така смола, яку використовували у богослужіннях. Вважалося, що цей запах приємний для Бога, і тому його використовували у богослужіннях. Тобто, коли ці мудрі люди подарували Ісусу, малюку, немовляті, подарували йому цю смолу, це означало, що вони прийшли до нього як до Бога. Цей подарунок дуже символічний і важливий. Можливо, Марія і Йосип трошечки здивувались, коли побачили такий подарунок. Можливо, Марія подумала, краще би подарували пелюшки чи памперси. Але вони подарували саме ладан. Сьогодні багато хто знає про те, що ми святкуємо день народження Ісуса. Всі знають, що колись був такий чоловік, який народився, і ми святкуємо його день народження.
Проте в Біблії говориться, що Ісус, Він не просто чоловік, який народився один з-поміж всіх інших. Давайте прочитаємо в книзі пророка Ісаї. «Бо народився для нас син, нам подарували сина, на плечі якого покладено владу, і назвали його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства». Тобто не просто народився Ісус як людина, Ісус народився як Господь. І мудреці, вони прийшли йому вклонитися, віддати шану і подарували такий подарунок, який символізує їхнє ставлення до нього як до Бога. Як чудово, що Ісус, Він відклав свою всемогутню природу, Він відклав все своє божество і Він народився на землі як звичайна дитина, як хлопчик, як ми з тобою, як звичайний малюк. І він жив це життя як людина, він був дуже смиренний, і він зробив це заради нас з тобою, щоб ми були у вічності разом з ним. Тому давайте разом йому подякуємо, вклонимось йому як мудреці і разом помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса Христа. Ісус, ми дякуємо, що Ти прийшов на цю землю як звичайна людина, що Ти став подібний до кожної людини. Ти розумієш нас, Ти знаєш, що ми відчуваємо. І Ти зробив це, тому що Ти так сильно нас любиш. Ти прийшов на цю землю, щоб очистити нас від гріхів, від наших хвороб і проклять. Боже, і Ти зробив це заради того, щоб ми завжди були з Тобою. Ми любимо Тебе, ми молились в ім'я Батька, Сина і Святого Духа. Амінь.
Ісус – це Господь. Ісус – це Господь. А, Ісус – це Господь.
Усім привіт! Мене звати Таня, а це?
А я Максим.
Сьогодні ми з вами будемо робити поробку у вигляді оленя. І для цього нам потрібен коричневий папір, очки, тому що ж олень у нас має бути з очима, червоний ніс, вушка і в майбутньому ріжки. Що ж, з чого почнемо?
Я думаю, що почнемо з ріжок.
Ріжок, давай. Зараз складаємо наші ріжки, розрізаємо. Попросіть про це батьків, мені важко. Потім ми беремо одну нашу лінію, нашу паличку і відрізаємо її трішки менше центру. Потім ми складаємо його як хрест, але не зовсім.
Крутимо його, тому що це у нас проволока, і ми так можемо зробити. Просіть батьків вам допомогти, тому що проволоку дуже важко різати, але все ж вийде.
У мене єле-єле ось так от.
Чудово. Далі ми складаємо наш папір удвоє та вирізаємо із нього трикутник. Оп. Що у нас вийшов такий ротик. Зараз ми приклеїмо до нього носик та очки. Зараз ми приклеїмо наш носик ось так на краєшок. Ви можете це зробити без двохстороннього скотчу на звичайнісінький клей, ПВА або карандашик. Після того, як ми приклеїли наше обличчя, мордочку, що у нас в тваринки, ми приклеїмо ріжки.
Своїм цвітом. Хоча сніг пухух нормально.
Ми розвертаємо мордочку і клеїмо на ось цю частину. Беремо скотч і ось так ми приклеїмо наші ріжки.
О, у мене ось так от вийшло.
Як думаєш, чого у нас не вистачає?
Уж не хватає.
Так. Ось наші олені готові.
Олені? Угу.
Спробуйте зробити таке вдома, подаруйте своїм близьким, привітайте їх з Різдвом.
Можна навіть на йолку тут он це зробити і це повісити можна.
Ось. Чудові ідеї з ним. Усім па-па!
Пока-пока!
Яке неймовірне зібрання!
Так, мені дуже сподобалось. Треба скинути всім нашим друзям оленям.
Їм точно сподобається.
Ага. Але знаєш, Ніко, я не зрозумів, а чому Марія подорожувала у Віфлієм на віслюку? Ну, на олені ж набагато зручніше. Там можна і за роги триматись, і ніс освітлює дорогу.
Рудольф, ти розумієш, що оленям там не дуже буде зручно, бо там дуже тепло, а нам подобається там, де сніг, там, де холодно, розумієш? А в Іудеї там інші погодні умови.
Ну, ладно, я з тобою згоден.
А мені сподобалась думка, що всемогутній Бог прийшов на цю землю у вигляді маленького, вразливого немовляти і став спасителем для цього світу.
Так, це дуже круто. Я навіть захотів разом з вами з усіма помолитись.
Давай.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за це зібрання. Благослови наступний тиждень і підготовку до нашого Різдва. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь!
Амінь!
Друзі, всім па-па, а ми поцокали далі.